Їх всіх навчив допомагати Чернігівщині Джордж Мілс. Благодійники кажуть, унікальна людина, яка будь-кого поведе за собою. Вони роблять це з великою радістю і любов'ю до України. Поки очікують на зустріч з головою облдержадміністрації, жартують і фотографуються на фоні українського прапора. Кажуть, незалежно від результатів референдуму у Великій Британії щодо членства у Є С робитимуть це і далі.
Ми будемо робити все те, що робили і протягом останніх двадцяти років. Тому що всі, хто тут зібрався, відчувають, що Чернігівщина – це їх друга домівка.
Алан Хіллер почав свою благодійну справу у організації «Англійська допомога знедоленим дітям» ще двадцять три роки тому, а в дві тисячі п'ятому разом з Полін Крейвен створив уже окрему благодійну організацію, яка допомагає дітям-інвалідам Чернігова та підтримує Центр медико-соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Відродження». Власне, ці люди колись допомогли створити «Відродження».
Ми, як європейці, звичайно розуміємо, що це ваша турбота, ви повинні турбуватись про своїх дітей. Але ми також розуміємо, що у вас не вистачає коштів зробити все те, що ви хочете. З любов'ю і повагою до вашої країни ми будемо продовжувати допомагати вам.
Віктор Кубік, син українських емігрантів, народився в Америці і теж допомагає українським діткам і центру їх реабілітації.
Я дуже зацікавився їх роботою і полюбив їх та їхню роботу. Тим, кого ми любимо, ми будемо продовжувати допомагати.
І в Англії, і в Америці вони збирають допомогу серед своїх співвітчизників, проводять благодійні акції, розповідають про проблеми цих дітей у ЗМІ. Потім цю допомогу передають у «Відродження», бідним родинам, зараз ще й переселенцям. Саме за зібрані англійцями та американцями гроші діти-інваліди з Донбасу лікуються у Чернігівському центрі медико-соціальної реабілітації. Кожного разу, коли приїздять на Чернігівщину, відвідують малозабезпечені родини з дітьми-інвалідами і передають фінансову допомогу їм безпосередньо, дарують засоби реабілітації не тільки дітям, а й дорослим. Нещодавно вісім стоматологічних установок подарували «Відродженню» та іншим медзакладам області. Гуманітарну допомогу у вигляді одягу, засобів догляду та тонн фарби для ремонтів привозять цілими вантажівками.
Коли я чую, що сюди приїздить шістнадцять-вісімнадцять великих вантажівок, я задоволений. Через наш фонд ми завжди намагаємось поповнити дефіцит фінансування центру, який зазвичай виникає в кінці на початку року.
На запитання британських і американських волонтерів, що ще вони можуть зробити для Чернігівщини, голова облдержадміністрації Валерій Куліч висловив одне прохання – допомогти ще й діткам, тата яких загинули на війні.
І, як правило, в цих родинах, де загиблі солдати, ну, от чомусь так долею складається двоє-троє діточок. Тому я також буду вдячний, якщо ви розглянете в рамках своїх організацій можливість підтримки таких родин і, можливо, підтримки дітей, які лишились без, без батьків, стосовно, можливо, їх оздоровлення в вашій країні, або ну, в будь-який інший спосіб. Ми були б дуже вдячні, якщо таке можливе.